Близько 10 днів у нашому місті проживали і працювали митці з Ужгорода, Львова, Києва. Тематику для своїх робіт, як і натхнення, творці шукали у краєвидах Дубна. Сприятлива і гостинна атмосфера та колоритні пейзажі стали основою для майбутніх картин. Цьогоріч на закриття пленеру завітало чимало гостей, які прийшли розділити з творцями нові художні здобутки.
Саме ви, художники, ви дуже близькі до Творця. І ви показуєте нам святе і вічне. І ви декілька тижнів у нашому місті творили.
Сьогодні, зустрівши і подивившись на ці всі картини, які створені вашими руками, знаєте, що можна подумати, навіть задати собі питання, а може це не Дубно? Ну, принаймні, в мене було таке враження. А може це не Дубно, але ні, ще раз і ще раз пересвідчую, що все-таки це наше прекрасне, гарне, хороше Дубно.
Проведення пленерів – унікальна можливість для художників продемонструвати свій хист в одному з особливих видів живопису. Цьогоріч майстри пензля приїхали до Дубна, щоб просто неба замалювати навколишні краєвиди, де сонце і повітря відіграють велику роль.
У нас тут була чудова атмосфера. Ми, власне, вивчили життя князів Острозьких. І я собі вибрала деякі там персонажі, у мене є роботи, присвячені їм.
Впечатление осталось очень хорошее после этого мероприятия, потому что была организация на высоком уровне, были созданы все условия для хорошей работы. Тут хорошая, красивая природа, красивые, добродушные люди.
Пленер носить назву «Дубенський замок 10», який набув статусу симпозіуму, а тому не лише художники, але і скульптори та графіки намагались показати з різних ракурсів головну окрасу нашого міста.
Враження просто чудові. Я окунувся в середньовіччя. Це ваш край, він чудовий настільки, що деякі країни світу цього не мають, такого замку.
Дубно ми знайшли те, чого, ну, припустимо, немає в інших містах. Ми обрали спеціально такі історії, які налаштовують на патріотизм, які пропагують якісь патріотичні вчинки, служіння батьківщині, захист своїх мурів, захист цього величного тла, яке тут є, і мальовничих пейзажів. І от як це вийшло чи не вийшло, ви можете діагностувати.
Як розповіли самі живописці, малюється їм у нашому місті легко і просто.
Відношення ваших людей до вашого краю. Це те, що ну якось, ну я не знаю, воно так торкнулося глибоко.
Не нарікаючи, люди люблять цю землю, люди люблять цю історію. І хотілося, я собі зараз так подумала, що чимось показати наше відношення до того всього, що тут відбувається.
Як зазначають організатори, такі пленери зазвичай є дуже корисними як для місцевих жителів, так і для митців.
Ми завжди приковуємо до наших об'єктів увагу, тому що вони є неповторними. І говоримо про те, що вони є. І в своїх роботах про це ви побачите і будуть розповідати наші учасники. Втілено всю красоту душі, природи і історії Дубенщини.
Вони примножували світогляд людей про наше місто і закликали їх сюди приїхати. Тобто це те, що популяризували, вони, це те, що ми, ну, для чого це створено все. Прагнемо наше місто зробити кращим, популярнішим і долучити сюди туристів для того, щоб вони відчули, що, ну, Україна – це прекрасна країна і Дубно – це прекрасне місто в Україні.
Надія Любецька – людина, яка зуміла знайти підхід до кожного з учасників симпозіуму, розповіла про свої враження від ювілейного пленеру та про атмосферу заходу загалом.
Всі мали бажання показати історію нашого міста, різні куточки нашого краю, замальовки. Вони внесли, скажімо так, особистий вклад у розвиток національної культури не тільки нашого міста, а й всієї України, тому що ми повинні показувати нашу історію, нашу культуру, наш край, наші пам'ятки, все, чим ми пишаємося. А вони досягли цього завдяки своїм роботам, які ви ось тут бачите. Це дуже прекрасні роботи. Я, наприклад, ними пишаюся.
Свої напрацювання художники представили 17 серпня на виставці у Дубенському історико-культурному заповіднику, яка діятиме у нашому місті майже місяць.